А от на львівських вулицях сьогодні ситуація така: кучугури снігу на тротуарах, а на дорогах слизька піско-снігова суміш. Комунальники кажуть, боротись з залишками снігу виїхали більше трьох десятків одиниць техніки. Проте звільнили дороги та тротуари не усюди. Де очистили, а де чистять, а де в місті залишили сніг, як є, дізнавався Михайло Тимуляк.
Вулиці чистять, переконують комунальники. Від ранку три десятки одиниць техніки та більше двох з половиною тисяч людей щищають, навантажують та вивозять сніг з вулиць.
Зараз ми в основному прибираємо внутрішні квартальні вулиці, бокові вулиці і пішохідні зони. Цей сніг вивозиться в каналізаційні люки, погоджені з водоканалом, а також відведені місця в кожному районі, які визначила районна адміністрація.
Центральні вулиці в порядку, звідси сніг прибрали. Проте таку роботу провели не усюди. На бічних вуличках та тротуарах сніг лежить, як і лежав. А через теплу погоду ще й танути почав. Не радіють таким сніговим кучугурам пішоходи.
По-перше, вузький тротуар. Близько біля дороги. Коли калюжі болото, це вони все обтряскують на перехожих. По-друге, тротуар не розчищується.
Тільки що впав там трошки вище. Ну, бачу, як дівчина падає.
Йшов з друзями і просто-напросто звалився, тому що був сильний горб зі снігу.
Неочищені вулиці завдають клопоту й автомобілістам. Окрім того, що транспорт на такій дорозі заносить, суміш якою посипають дорогу комунальники, і машині нашкодити може, впевнені водії.
Сіль – то така штука, яка роз'їдає не тільки метал, але й людський організм. Так що висновки можна робити напряму.
Таке враження складається, що вони просто не встигають, а може, не вистачає їм транспорту для очистки вулиць. Бажано би, щоб вони побільше старалися.
Комунальники ж кажуть, що стараються та встигнути очистити сніг звідусіль, поки змоги не мають. Перешкоджають роботі й автомобілі, припарковані на узбіччі, тож, ймовірно, львів'яни побачать бруківку та плитку на бічних вуличках лише коли потеплішає. Михайло Тимоляк, Назар Мельник, новини.